Ласкаво просимо до Blue Nation Work. Ви вибрали профіль працівника. Чудово! Ми покажемо вам, як працює додаток. Ви можете користуватися додатком як на телефоні, так і через веб-браузер. Зареєструйте свій профіль. Заповнення даних забезпечить вам можливість користуватися повною базою пропозицій та подавати заявки без додаткових формальностей. Деякі відомості не можна змінити пізніше, тому вводьте точні реальні дані. Виберіть, що і де ви шукаєте. Введіть додаткові дані, щоб вакансії були максимально підібрані під вас. Додаєте документи, позначте відповідні поля. Якщо зараз ви не пам'ятаєте всю інформацію, поверніться до неї пізніше, скориставшись функцією редагування профілю. Пам'ятайте, ви несете відповідальність за те, що надсилаєте. Пошук вакансій ми зробили по-іншому. Тепер ви можете почати переглядати вакансії. Проведіть вправо, якщо хочете побачити більше деталей про вакансію. Проведіть вліво, щоб перейти до наступної пропозиції. Ви можете додати вакансію до обраних або подати заявку безпосередньо, а також переглянути короткий відеоролик, доданий роботодавцем. Якщо компанія відхилить вашу заявку, ви можете спробувати знову пізніше. Шукаючи вакансії, спочатку ви побачите пропозиції від роботодавців. Перевірте роботодавця. Перегляньте профіль роботодавця. Якщо він вам сподобався, додайте його до улюблених. Запрошення, чат і блокування. Регулярно перевіряйте чат. Видаляйте небажані збіги або блокуйте невідповідні пропозиції. Ви маєте повний контроль. Оновлюйте свій профіль. Ви можете редагувати профіль у будь-який час. Ви готові знайти роботу своєї мрії. Решта залежить від вас. Реєструйтесь, ознайомлюйтесь та дійте.